Тобі дякую.
Ходіть наверх. Це ж для фотозвіту, ви ж знаєте.
Передаємо кошти на військових.
На українських військових. Я тобі дуже дякую.
Вихованці 22-го дитячого навчального закладу завітали до волонтерки Юлії Вотчер із гостинцями. Принесли гроші, які вторгували на ярмарку.
Ми зібрали гроші на одній ярмарці на підтримку України.
22-й садочок знову прийшов з дітками. Цього разу вони принесли 20 тисяч, і цих грошей буде досить, щоб ми доправили машини, які ми придбали, до хлопців на передову. ГКБ. Ну, розшифруй.
Глуховецьке конструкторське бюро.
Радіотехніки. Дрони для зухвалих завдань. Ну, вже влучніше не придумаєш. Да.
А це вже інші волонтери передають Юлії Вотчер іменний прапор із власним гербом. З січня 24-го року вони збирають FPV-дрони для оборонців. Один із них сьогодні передають на фронт.
Ціль всього нашого колективу – наближати перемогу і максимально цьому сприяти.
У мене хрещений батько на фронті, і хочеться йому допомогти якось. Сам вирішив, і тому що я хочу, щоб він повернувся додому з перемогою.
Безпілотники збирають після уроків, розповідає вчитель фізики Юрій Миклін. За майже рік 12 школярів зібрали 30 дронів.
Вони самі на волонтерських засадах часто після уроків збираються і працюють допізна. Я вже прошу, відпустіть мене додому, я хочу додому. Треба складати.
У суботу вранці Юлія Вотчер вирушає на фронт. Поїде ось на цьому позашляховику, який придбали для 3-ї штурмової.
Хороша автівка, дизельний двигун, повний привід, рамний автомобіль, дизельний двигун, хороший мотор, хороша ходова зроблена. От, їде в місто Ізюм, там передається хлопцю на позивний кубік з 3-ї штурмової.
Інша автівка, каже Юлія Вотчер, поїде в батальйон Шейха Мансура, який боронить Україну з 2014 року. Наразі вже почали завантажувати автомобілі – від маскувальних сіток до дронів та медичних валіз.
Це один із розряду маяків, Аутел, ще один Аутел, кошти на які збирали наші вінничани від магазина «Український сувенір». Ми отримали 80 тисяч. Гроші, які збираються по копійці, летить далеко, вночі бачить. Бере на борт досить важкі боєприпаси і ефективний.
Юлія Вотчер каже, це буде одна з найважчих її поїздок за 11 років війни, бо вперше вирушить туди, де 3 тижні тому загинув її Андрій. На грудях у матері жетон зі світлиною сина.
А сьогодні мені привезли оцей жетон.
Тут Андрюша, а тут він коти, де повністю про нього історія, сюжет.
Андрій Гунько боронив батьківщину з перших днів повномасштабного вторгнення РФ від Київщини до Донеччини. За бойові заслуги нагороджений головнокомандувачем Валерієм Залужним Золотим Хрестом. Загинув 29 квітня під час виконання бойового завдання. Попри біль втрати, каже Юлія Вотчер, продовжить робити розпочате.
У мене немає позивного. Проводили, попрацювали
Після загибелі сина бійці дали їй псевдо.
а українське. У мене немає позивного на фронті. Не було. От Луківна, пані Юля. А тепер у мене там майже всі кажуть мама. Ну, як я вже їздила до тих дітей, то чого я не можу поїхати до своїх дітей? Звичайно, буду їздити, поки є сили. Поки є з чим. Бо сили – це така справа, а поки є з чим. В цьому мені можуть допомогти люди.
Це її 146-та поїздка на фронт, каже Юлія Вотчер. Кілька тисяч кілометрів за кілька днів, аби доправити допомогу тим, хто боронить батьківщину.
Смерть всім ворогам!
Ольга Орел, Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Олександр Базюк. Суспільне новини Вінниччина.